І, як завжди, о цій порі ми долучаємо до нашого ефіру Генштаб, підводимо підсумок минулого тижня на фронті. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, вітаю. Слава Україні! Чекаємо від вас інформацію про бойові дії уздовж лінії фронту. Що сталося за минулий тиждень?
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! Минулого тижня на Харківському напрямку ворог здійснив 90 атак в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Стариця, Липці, Вовчанськ Харківської області. Сили оборони України зупинили наступ противника на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня проводили наступальні дії в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Берестове, Сеньківка, Піщане та Петропавлівка Харківської області, а також поблизу Стельмахівки Луганської області. На цьому напрямку наші воїни відбили 64 атаки противника. На Лиманському напрямку протягом тижня українські воїни відбили 137 атак противника в районах населених пунктів Греківка, Невське, Макіївка Луганської області, Терни та Торське Донецької області, а також Серебрянське лісництво. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 59 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Іванодаріївка та Кліщіївка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 77 атак в районах населених пунктів Григорівка, Часів Яр, Калинівка, Новий Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 156 безуспішних спроб прорвати оборону українських військ в районі Залізного, Нью-Йорка, Південного, Північного Торецька та Диліївки Донецької області. На Покровському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 311 атак в районах населених пунктів Калинове, Євгенівка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка Перша, Восход, Прогрес, Макарівка, Пантелеймонівка, Яснобродівка, Нетайлове, Карлівка, Лозуватське та Юрівське Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Невельське, Парасковіївка, Костянтинівка, де ворог 92 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку українські воїни відбили 52 атаки в районах населених пунктів Водяне, Костянтинівка, Макарівка та Урожайне Донецької області. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня ворог 24 рази атакував позиції українських військ в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Щербаків та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку минулого тижня російські окупанти намагались витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 28 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Загалом минулого тижня відбулось понад 1000 бойових зіткнень.
Минулого тижня російські терористи завдали по території України 25 ракетних ударів, 385 авіаударів, зокрема із застосуванням 589 керованих авіаційних бомб, понад 27 тисяч обстрілів, в тому числі близько 800 обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, чекаємо також від вас на інформацію щодо знищення ворожої техніки та загальних втрат ворога. Що скажете?
Світлано, насамперед, минулого тижня протиповітряна оборона України знищила 95 ворожих ударних дронів типу «Шахед» 136-131, 4 безпілотники типу «Зала», 2 дрони типу «Суперкем», 2 дрони типу «Орлан-10», одну крилату ракету «Іскандер-К» та 13 керованих авіаційних ракет Х-59-69. Збройні сили України минулого тижня завдали 13 ударів по живій силі противника, 82 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 4 по пунктах управління, 3 удари по станціях радіоелектронної боротьби, 10 по артилерійських засобах, 5 по засобах протиповітряної оборони, 7 по складам боєприпасів, 1 удар по пункту управління безпілотниками, 1 по зенітно-ракетному комплексу «Бук» та ще один удар по одному важливому об'єкту російських загарбників. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу 8290 російських окупантів, 75 танків, 121 бойова броньована машина, 404 артилерійські системи, 5 реактивних систем залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 278 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 21 крилата ракета, 456 автомобілів та 47 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію, за важливу інформацію. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Андрій Ковальов.